Так, ну що, всім привіт. Я сподіваюся, вже всі прочитали кейс з Анджеліною Джолі, яка прибула з таємним візитом в Україну, а конкретно в Херсон. І там сталася халепа, затримали її охоронця. ТЦК витягнули його з автомобіля, хоча по повідомленнях пишуть, що це був просто огляд документу. Тобто у нас під питанням, чи було це силове затримання. І за різними джерелами командування сухопутних військ написало, що його просто перевірили документи, відпустили. Пабліки в Телеграмі, наприклад, Ніколаївський Ваньок написав, що він взагалі ще перебуває в ТЦК і проходить ВЛК. А Анджеліна Джолі продовжує свій візит в Україну. Що хочеться сказати з цього приводу? Дуже контрастна різниця між її приїздом у 22-му році і в 25-му. Анджеліна Джолі – це рівень світового рупору, не просто регіонального, а це людина, до якої прислухаються мільйони-мільйони людей. І що вона побачила в Україні? Деградацію мети і засобів війни. Мені не віриться, що ми прийшли до такої ситуації. І хто в цьому винен? В першу чергу, та дилема, перед якою нас поставили, що якщо ми не будемо толерувати жорсткий примус, то значить ми не зможемо захищатись, не буде кому захищати нашу країну. Сперечали, сперечали, що потрібно робити для того, щоб не потрапляти в такі ситуації, вчасно приходити в ВЛК, оновлювати документи і так далі. Ми могли бити списи у внутрішніх дискусіях, а зі сторони це виглядає як культ насилля.